Сьогодні останній вечір 2023 року і час підбити читацькі підсумки. Привіт, ви на каналі Boklysblog, мене звати Анна і це чергове книжкове відео. Отож, давайте я вам сьогодні розкажу, що я читала, скільки прочитала, скільки купила, і навіть в мене буде декілька номінацій. Все, як ви любите. Тож давайте скоріше починати. Отож, в мене є питання, і за цими питаннями найперше я вам маю відповісти, скільки книг я прочитала, і зазначити це у сторінках. Тут вам показую інфографіку від Goodreads. До речі, ви можете додатись до мене в друзі на Goodreads, посилання є в описі до цього відео. І, власне, тут зазначено, що прочитала я 85 книжок і 27 793 сторінки. Але це не зовсім правда, тому що там є дві книги, які я не дочитала, але промаркувала як прочитані без оцінки, для того, щоб ці книги просто не потрапляли мені на очі і до рук більше ніколи. Будь ласочка, напишіть у коментарях, скільки ви прочитали книжок, тому що мені дуже-дуже цікаво. Насправді, мій книжковий виклик був 70 книг на рік, як і в попередні 2 роки, але щось пішло краще, ніж я очікувала, і я прочитала 85. Я думаю, що це хороший результат. Друге питання. Скільки книг купила? О, для того, щоб відповісти на це питання, я для вас зробила невелику статистику у графіку. Давайте на неї глянемо. Отож, на цій статистиці видно, що я купила 122 книги. Так, 122 книги за свої кошти. І ще 23 мені подаровано. Це значить, що 145 книг цього року якось вмістились на мої полички, і я геть не знаю, як це сталося, тому що я такого не очікувала. Я кожен раз шукаю місце, куди би ще запхати книжок, але насправді 145 кудись випхала. Хоча я декілька вже і продала, але якось так. Тут також можна бачити графік моїх витрат фінансових на книжки. Що було у липні? Хтось розуміє, чому я витратила так багато грошей, більше 6 тисяч. Це, я не знаю, це щось для мене неймовірне. І взагалом літо було дуже витратно по книжках. Я здивована. Здивована. <laughs> Я насправді трошки побоююся рахувати загальну суму витрат за рік на книжки. Думаю, що це точно десь більше 30 тисяч. Але я рада, що всі ці книжки опинились у мене на поличках, і я не шкодую щодо цих витрат зовсім, зовсім, зовсім. І також запитую вас про те, скільки ви купили книжок цього року. Чи це я така шопоголічка, чи це, знаєте, щось таке усереднене, що всі любителі читати, любителі книжок, всі купують так багато. Давайте наступне питання. Що читала цього року?
Тут в мене також є графічок, і давайте на нього глянемо. Я прочитала художки багато, більше 50, там, здається, майже 60, 19 чи 20 коміксів і нонфіку всього 9 одиниць. Для мене це хороші показники. Ну, насправді, нонфіку могло бути трохи більше, але комікси загалом задовільна кількість, ну і художка також. І тут я ще для вас додала графічок того, як я оцінювала книжки, тому що я не є дуже доброю читачкою, я люблю критикувати книжки, я люблю вам розказувати, що з книжками не так, як їх можна було зробити краще, що мені не сподобалось, слухати ваші думки, що вам сподобалось або не сподобалось. Ну і, відповідно, це все відображається на моїх оцінках. Я ставила двічі, двічі, це рекорд <laughs> у моєму житті. Двічі за рік я поставила одну зірочку, дещо більше я ставила дві зірочки, і найбільше я оцінювала книги у 4 зірочки. Але насправді статистика на Goodreads говорить про те, що я така зла читачка, і моя середня оцінка – це 3,7 балів, що насправді доволі цікаво, я б від себе такого не очікувала. Переходимо до наступного питання, і це питання «Найкраща книга року». Насправді, ми наступної неділі поговоримо про найкращі та найгірші книжки, але є один твір, який просто зачарував мене, який майже рік не вилазить з моєї голови, який мене вразив, просто закохав у себе, який вже є в... А, ні, це спойлер, не скажу. Але загалом, без зайвих пауз, це «Король» Щепана Твердоха. Я була просто вражена цим текстом. Я була зачарована. І я просто закохана в те, як це написано, які образи використані, яка тема обрана, як всі сюжетні лінії перемішалися між собою, яка атмосфера. І головне, мені страшенно подобаються мої власні емоції, які я відчуваю щодо цієї книги. Це справжня перлина, і я не боюсь сказати, що ця книга стала кращою у 2023 році. Тепер, оскільки я заговорила за кращі книги, то я не можу не виділити і найкращий графічний роман, тому що такий був, як і у 2022-му. Цього року це теж видання від видавництва «Видавництво», і не дивно, адже це насправді моє улюблене видавництво графічних історій. І без зайвої інтриги це Ноель Мікаеля Росса.
Я до цього року, до читання цієї роботи не зустрічалась з чимось настільки прекрасно гостросоціальним, настільки добрим, настільки зрозумілим, настільки потрібним, настільки щирим, як історія про Ноеля. Він особливий, але він прекрасний. І ця історія вчить нас, людей, які створені, знаєте, за якимсь стандартом, природою, ставитись до людей, які, можливо, краще за нас, як до рівних. І ця історія прекрасна. Я дуже хочу, щоб всі, обов'язково всі, прочитали цю історію. Я хочу, щоб цю історію мали в кожній шкільній бібліотеці, щоб це могли читати, бо це дуже-дуже важливо. І це дуже щиро, і це дуже-дуже потрібно. Ця історія, вона, знаєте, зігріває душу, вчить, і саме таким має бути соціальний графічний роман. Тепер розкажу вам про найбільше здивування року. Справа в тому, що є неймовірно популярний автор, якого читають, здається, всі, всі, окрім мене. Тому що саме у 2023 році я познайомилась зі Стівеном Кінгом. І це знайомство було неймовірним. Це мене вразило, це мене здивувало і зачарувало. Тепер я теж читаю книги Стівена Кінга. І є один роман, який викликав в мені просто бурю емоцій, напевно, найбільше емоцій серед, в принципі, всіх прочитаних книжок у цьому році, окрім «Короля». І це «Мізері». І запам'ятайте цю книгу, тому що ми сьогодні ще з нею зустрінемось. Тепер, оскільки я вам розповідала раніше, скільки книг я купила, я б хотіла вам розказати про найжаданішу книгу, яку я отримала цього року. Тому що це дуже важливо. Є одне видання, про яке я мріяла 3 роки, яке я шукала в Україні, яке я просила привезти всіх моїх подруг, які були за кордоном, але їм не щастило вполювати саме це. Але пощастило мені саме цього року, і коли я отримала, я була неймовірно щаслива, адже цієї зустрічі я чекала цілих 3 роки. Це дуже багато для мене, це, в принципі, мої найдовші книжкові пошуки. І якщо ви підписані на мій телеграм-канал книжковий, а в описі до цього відео є посилання, то ви вже знаєте і бачили це та інші видання, яким я неймовірно зраділа. Але якщо ні, то показую. Це «Відьмак» у неймовірному ілюстрованому виданні. Це одне з оповідань, яке проілюстровано просто неймовірно. І ми все це будемо розглядати з вами у найближчих покупках, які вже будуть у 2024 році. Але Це просто щось неймовірне. Я так радію, що ця книга є на моїх полицях. Я дуже щаслива. І я тепер полюю за іншими двома розповідями про відьмака, які також ілюстровані у такому ж форматі, але іншими художниками. Але це, Боже, ви навіть не уявляєте, як я бігала по квартирі, як я раділа. Це було просто щось божевільне, але я скажено щаслива, що це є в мене. І я дякую Аліні з каналу Сепаграф, яка отримала в Польщі цю книгу з інтернет-магазину і привезла мені її в Україну. Дякую. Це просто дуже-дуже цінно для мене. Я дуже щаслива, що вона в мене є. Тепер час від радості перейти до, напевно, трошки сорому <laughs> і поговорити про мої плани на 2023 рік. У мене було заплановано 10 книг, і, на жаль, я погано виконала ці плани. Давайте подивимось на інфографіку. Отож, я мала прочитати 10 книг, і, як ви бачите, повністю прочитані лише дві книги. Це «Свобода» від Джонатана Франзена, а також «Останнє королівство» від Бернарда Корнвелла. Водночас три книги я розпочала читати і не дочитала ще. Це «Мрія про Антарктиду» Маркіяна Прохаська, це «Нічого правдивого й усе можливе» Пітера Померанцева, а також «Профетіан Магісті Поттер» або «Зовсім скоро» ця книга вийде у видавництва «Неба» з назвою «Ворони». І 5 книг, які я зовсім не почала читати, просто на них дивилась цілий рік. Це «Золотий дім» Салмана Рушді, це «Змінюється все», «Старша Едда», одне з репортажних оповідань у збірці «Шляхи під сонцем», а також «Смерть Артура». Можливо, якісь з цих книг прийдуть у 2024 рік, але про це ми теж поговоримо в іншому відео. Загалом, я не задоволена <laughs> виконанням моїх планів, але коли я для себе їх створювала, я знала, що я можу не виконати, бо я імпульсивна читачка, читаю, що хочу, скільки хочу і коли хочу. Ну і якось так сталося, що мої плани були не зі списку того, що я хотіла прочитати цього року. Ну що ж, ні так ні. <laughs> Але розкажіть мені про ваші плани, що в них було написано, скільки ви прочитали, чи взагалі вийшло виконати ваші плани, чи ні. Мені дуже цікаво, скажіть, що я така не одна. А тепер перейдемо до номінацій. Я запропонувала вам написати 3-4 номінації, і ви це зробили. Давайте я відповім на них. Номінація перша. Книга, яка запудрила багатьом людям мізки, але насправді дуже-дуже погана. Вона ж найбісячіша книга року. І це очевидно і ніяк інакше переслідування Аделіни.
Ця книга, вона просто не заслужила своє існування. Вважаю, що абсолютно точно витрата паперу – це злочин для того, щоб надрукувати це. І не просто через те, що авторка активно і з задоволенням романтизує насилля, а через те, що там немає сюжету, типові персонажі, їх мотивація абсолютно ніяка і так далі, і тому подібне. Насправді, я коли вже охолола <laughs> після мого відгуку, який ви можете подивитися, там 40 хвилин, як я кричу, я подумала добре про цю книгу і насправді усвідомила, що в мене до неї дві претензії, і вони розділені 50 на 50. Це якраз романтизація насилля і те, що вона просто дуже погано написана. Ні сюжету, ні якогось об'єму історії, якихось цікавих персонажів, нічого в ній немає. Номінація друга. «Різдвяний павук». Книга, яка передає наш український менталітет. І тут мені навіть не довелось довго думати, тому що ця книга – це коротка історія українського борщу, також від видавництва «Видавництво», авторка Євгенія Кузнєцова. Це дуже щира, дуже мила, коротка історія українського борщу. Тут ви можете дізнатися, що є ідеальним борщем. Трошки про історію, трошки про почуття, трошки про важливість борщу для нас, українців. І все це дуже яскраво, дуже, так знаєте, мило, дуже щиро і якось трошки з ностальгією, якось і по-сімейному навіть. Я оцінила цей графічний роман, ну, не знаю, графічну роботу, скоріше, бо дуже вона маленька, на 5 зірочок і дуже вам раджу її прочитати. Номінація третя. Ялинкова прикраса. Яскрава книга, що привертає увагу, до якої хочеться повертатись. І насправді для мене це від цього року і, напевно, назавжди, це Локвуд і компанія. Тому що це така ж щира, мила, добра, світла, дружня, якась дуже затишна історія, до якої можна звертатися у найтемніші часи, тому що Локвуд та його компанія впораються з усім, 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 що перед них постане як виклик. Це, знаєте, як треба взяти кредо собі. Будь як Локвуд і компанія, завжди впорайся своїми небезпеками та викликами. От, тому для мене «Різдвяна прикраса» – це дійсно Локвуд, і, до речі, зараз чудовий час для того, щоб перечитати Локвуда під ялинку. І остання, четверта номінація називається «Родзинка в тісті». І це не я придумала її так назвати. Це сцена або якийсь момент, після якого кинула книгу, котра до того подобалась.
Я думала про цю номінацію, яку ж книгу можна дати. І якось прийшла до того, що це жарти для озброєних. Також від видавництва видавництва. <laughs> Цю книгу я не дочитала цього року, і я якраз кинула її після того, як в одному з оповідань, а це збірка, йшлося про чоловіка, який хотів стати тореадором, і він душив корів перед тим, як виходити на імпровізовану кориду з ним. І для мене це настільки неприйнятно, настільки якось неприємно. Я так не хотіла це читати, що це стало останньою краплею, щоб цю збірку просто закрити і віддати її геть зовсім, бо це було для мене погано. І <laughs> тому родзинка в тісті – це саме ця збірка. І останнє, що я хочу з вами сьогодні обговорити, це те, що я пропоную закінчити цей рік на позитивній ноті. І оскільки в мене було декілька історій, декілька книг, які мені дуже-дуже сподобались, я хочу розіграти декілька книг, конкретно сьогодні лише одну, серед моїх підписників, для того, щоб комусь створити святковий настрій. Ви в мене в спільноті вже обрали, що це за книга, і розігруватиметься «Мізері» Стівена Кінга. Ця книга цього року була просто шалена для мене. Я, господи, в мене і в піт кидало, я <laughs> не знала, що говорити, мені просто слів не вистачало, щоб описати «Мізері» Стівена Кінга. Це такий шалений досвід, і я комусь подарю цей досвід. Для того, щоб взяти участь у цьому розіграші, потрібно бути підписаним на мій канал, а я можу це перевірити, а також написати у коментарях, по-перше, що ви хочете Мізері, просто напишіть «хочу Мізері», а також напишіть новорічне привітання для мене, для себе і для всіх, хто зазирне у коментарі. І через тиждень я рандомно оберу переможця. Ну і, звичайно, процес обрання переможця покажу вам у спільноті, а також у мене в телеграм-каналі. Все дуже просто, і я бажаю вам успіху. І поки що це все, що я хотіла сказати вам у цих підсумках. Але насправді це не останні підсумки цього року. І вже у новому 2024-му ми ще зустрінемось для того, щоб детальніше обговорити моє читання у 23-му. І я сподіваюся, що вам буде цікаво. Ну і на цьому я буду з вами прощатись, але перед тим мушу вас привітати з тим, що 2023 рік закінчився.
І те, що в нас настає можливість для чогось нового у 2024 році. І щоб це нове було прекрасним, мирним та світлим, потрібно вже зараз активно підтримувати наші героїчні сили оборони. Тож давайте вимкнемо це відео і обов'язково задонатимо. Ну і всього найкращого! Бережіть себе та підписуйтесь на мій канал. Па-па!